Доброго дня, 8 клас! Сьогодні ми з вами розпочинаємо частину другу, і урок буде перший – розв'язування задач. Завдання номер 4. Запиши наведені значення температур у порядку зростання. Звичайно, для того, щоб це зробити, нам потрібно мати усі значення температур в однакових одиницях вимірювання. Чи то всі, що були в градусах Цельсія, чи то усі, що були в кельвінах. Ось. Тому потрібно попереводити. Давай ми з тобою пригадаємо, яким чином ми виконуємо переведення. Для того, щоб обчислити нам абсолютну температуру, велику літеру Т, нам потрібно до маленької літери Т додати 273, і в цьому разі ми отримуємо з тобою кельвіни. Тож переводимо мінус 12 і 87. А тепер, коли ми маємо всі одиниці вимірювання однакові, ми можемо з тобою дуже легко розташувати у порядку зростання. Відповідь у нас буде ось така. Наступне. Три залізних тіла 1, 2 та 4 кг привели у тепловий контакт. Внаслідок теплообміну температура найважчого тіла встановилася 40 градусів. Укажи, чому в той самий час дорівнюють температури інших тіл. Ну, ми з тобою знаємо, що коли відбувається теплообмін і встановлюється одна спільна температура, то вона є дійсно спільною для всіх тіл, незалежно від їхньої маси і незалежно від того, навіть з чого вони зроблені. Температура буде однаковою. Тож в цьому і полягає у нас принцип термодинамічної рівноваги або теплової рівноваги, або стану теплової рівноваги. Тобто по-різному можна називати. Отже, в цей самий час температури інших тіл також будуть 40 градусів Цельсія. Алюмінієву та срібну ложки однакової маси занурили в киплячу воду. Початкова температура ложок однакова. Поміркуй, яка з них отримає більшу кількість теплоти і чому. Перше, що ми з тобою робимо, ми, знаючи, які у нас ложки, з чого вони зроблені, ми з тобою виписуємо питому теплоємності цих двох речовин. Далі нам говорять, що вони мають однакову масу, тобто М алюмінію дорівнює М срібла, або можна було написати М1 дорівнює М2. Крім того, початкова температура ложок була однакова, тобто Т1 для алюмінія була така сама, як Т1 для срібла. Ось. І занурили їх також в однакову температуру. Тут температура води, в принципі, у нас 100 градусів, так? Тому що кипляча вода, нам сказали. Ось. Далі, яка ж з них отримає більшу кількість теплоти і чому? Щоб відповісти на це питання, нам потрібно з тобою пригадати фізичний зміст ось цієї величини, яку ми називаємо з тобою питома теплоємність. Якщо ми говоримо про алюміній, то 920 джоуль на кілограм градус Цельсія показує нам, скільки потрібно джоулів, а саме 920 джоулів, для того, щоб на 1 градус Цельсія нагріти алюміній масою 1 кілограм.
Для срібла треба 250 джоулів для того, щоб 1 кг срібла нагрівся на 1 градус Цельсія. Тож тепер ми робимо з тобою висновок, що при цих однакових умовах, які тут є, для алюмінію потрібно 920 джоулів, припустимо, а для срібла 250. І тепер ми робимо з тобою висновок, яка з них отримає більшу кількість теплоти. Звичайно, ось ця алюмінієва. І пояснюється це саме різницею в їхніх питомих теплоємностях. Діаграми показують значення кількості теплоти, витраченої на нагрівання на однакову кількість градусів двох тіл однакової маси. Я одразу запишу, що на однакову кількість градусів у нас нагрівається перше тіло, на однакову кількість на таку ж саму однакову нагрівається друге. Крім того, нам сказано, що їхні маси однакові, ось однакової маси. Одразу робимо аналіз. Тепер питома теплоємність першого тіла 130. Питома теплоємність першого, давай запишемо, це 130 джоулів на кілограм градус Цельсія. Умову треба завжди писати. Чому дорівнює питома теплоємність другого тіла? Ну, давай тут напишемо С2, нам потрібно з тобою знайти. Отже, що будемо робити? Дивимось на графік. Так як нам сказали, що різниця температур, ось ця у нас різниця температур була якась початкова, стала кінцева для першого тіла, була якась початкова, стала кінцева для другого тіла, і оці дельта Т1 і дельта Т2, сподіваюсь, вам видно, що тут написано, ну так наведу жирніше, ось, градус Цельсія, так, вони у нас однакові, ось ми це записали з вами. Виявляється, що для того, щоб нагрілося це тіло перше, достатньо, дивимося, скільки? 3 кілоджоулі. Отже, з графіка беремо Q1 буде 3 кілоджоулі. А для другого, відповідно, 9 бачимо. Q2 9 кілоджоулів. Або переводимо одразу у джоулі. Запишемо загальну формулу. Q дорівнює CM дельта T. І для першого, і для другого тіла вона у нас буде однакова. Відрізнятимуться лише, зверни увагу, відрізнятимуться лише у нас літери С. І це означає, що ми можемо з тобою замість Q1 пишемо 3000 дорівнює C1 130 помножити на M дельта T. Для другого Q2 у нас 9000 дорівнює C2 ми шукаємо з тобою, помножене на M дельта T. І як бачиш, що для того, щоб знайти нам C2, нам потрібно знати ось цю частинку. А ми її можемо знайти з цього першого рівняннячка. Отже, з цього рівняння, давай якось так покажемо з тобою, що з першого рівняння, ось сюди я так покажу, що саме з нього ми з тобою зараз знайдемо ту невідому величину M дельта T. M дельта T дорівнює. Тобто вважаємо, що це одна якась літера, як її будемо шукати? Ми будемо це ділити на це. Тобто 3000 ділимо на 130.
Отримали 23,8, це приблизно, адже дріб нескоротний у нас. Ось, і тепер для того, щоб знайти С2, нам треба його звідси знайти. С2 дорівнює. Будемо з тобою шукати його таким чином. Знов 9000 треба ділити на оце, а це у нас ось таке число. Отже, 9000 ділимо на 23,8. Також буде наближено дорівнює. Отримуємо приблизно 390 і самі вже дописуємо джоуль на кілограм градус Цельсія. Це один шлях, яким можна було піти для того, щоб визначити оце С2. Можна було зробити інакше. Варіант номер 2. Ми з тобою запишемо, ой, оцю дельта Т залишаємо, так? Ми з тобою залишимо її у вигляді дробу. Поділимо лише на десяточку і отримаємо тут 300 на 13. І так і залишимо, хай буде тут просто дріб. Тепер дивимося звідси, у нас має бути С2, ми маємо так само 9000 ділити на оце. Тобто С2 дорівнює 9000 ділимо на М дельта Т. А М дельта Т ми з тобою записали, це оцей дріб. Тобто фактично ми маємо поділити на дріб 300 на 13. В цьому разі просто математика, 9000 множимо на 13, ділимо на 300, скорочуємо відповідно. Звісно, це буде 30, так, коли ми скоротимо. І виходить 30 множимо на 13, у нас буде з тобою 390 джоуль на кілограм градус Цельсія. Ось, і в цьому разі у нас таке значення, і в цьому разі у нас таке значення. Єдине, що тут, у другому варіанті, ми отримали з тобою точне значення. А тут воно було наближене, адже там, якщо ти порахуєш на калькуляторі, в тебе тут будуть там велика купа цифр, і я округлювала. Тобто в таких завданнях ти можеш обирати або один шлях, або другий шлях. Наступне питання. У двох однакових склянках міститься однакова кількість води за однакової температури. Давай одразу напишемо, що М1 води дорівнює М2 води, так, вони однакові. Крім того, початкова температура води тут і початкова температура води тут, ну, хай буде якось так напишемо, добре? Ось, тобто це в першій посудині, це в другій посудині, і температури у нас початкові були однакові. Дві кульки однакової маси, отже, і маса кульок однакова. Пишемо з тобою, що М, тобто для першої кульки, для другої маси також однакові. Їх занурюють у ці склянки. Ну, ми це бачимо з тобою. У якій посудині вода нагріється до більш високої температури, якщо початкові температури кульок також однакові. Давай напишемо, що початкова температура першої кульки дорівнює початковій температурі Кульки номер 2. Ось. Тобто велика купа всього однакового, але ми бачимо з тобою різний об'єм цих кульок, різний розмір. Так? При цьому нам говорять, що одна кулька виготовлена із свинцю, а друга з алюмінію. Зрозуміло, що там, де у нас, пам'ятаючи про те, як відрізняються питомі теплоємності, ми зможемо відповісти, але при цьому також, мабуть, нам потрібно з тобою звернутися і до густини цих тіл. Як бачимо, дійсно густина свинцю буде набагато більше, ніж густина алюмінію. І саме це пояснює те, що у них різні об'єми, але маса при цьому у них однакова. Щоб відповісти на це питання, у якій посудині вода нагріється більше, нам треба з тобою фактично порівняти кількість теплоти, яку віддасть алюміній, і кількість теплоти, яку віддасть свинець. З'ясувати, яка буде більше, яка менша, і в тому разі ми з тобою зможемо дати відповідь на це питання. Але ж яка буде більше? В залежності від того, ми з тобою знаємо, що кількість теплоти у нас визначається як С, М, дельта Т. Ми бачимо, що маси у нас однакові, отже, ця літера буде однаковою у формулі. І дельта Т, різниця температур буде, оскільки початкова була однакова, і початкова температура води була однакова в обох посудинах, то і дельта Т буде також у них однакове. Давай ми запишемо собі. Також однакове. І це говорить, що ось ця частинка у нас буде однаковою, як у попередній задачі. І тепер залишається лише порівняти нам літеру С. Дивимося, алюміній 920, свинець 140. Яка у нас віддасть більше? Звичайно, там, де алюміній. Отже, ми робимо з тобою висновок, що та посудина, де знаходиться алюміній, а де цей алюміній? А для цього ми дивимося з тобою ось сюди. Там, де у нас менша густина, буде більший об'єм. Правда? Адже маси однакові. Там, де більша густина, має бути менший об'єм. Отже, ось це буде у нас свинець, а це буде алюміній. І тепер ми робимо з тобою висновок, що ось тут у другій посудині, відповідь пишемо, у другій посудині у нас з тобою буде температура води, Т2 води буде більша. Чому я написала Т2? Тому що це ж кінцева температура, яка встановиться, правда, для води. Отже, Т2 води. Наступне питання. Алюмінієва, залізна та свинцева кульки однакової маси. Ми можемо одразу з тобою зрозуміти, що нам знадобляться, мабуть, оці величини, а можливо густини. Зараз подивимось. Однакової маси, отже, масу ми одразу запишемо, що М алюмінію дорівнює М заліза і дорівнює М свинця, так? Падають з однакової висоти. Висота позначається у нас H. Отже, H1 дорівнює, давай напишемо так, дорівнює H3. Тобто всі три тіла з однакової висоти будуть падати. Яка з них нагріється до більш високої температури? Якщо початкові температури кульок однакові, отже, Т1 для алюмінія була однаковою, як початкова температура для заліза, як початкова температура для свинця. А от кінцеві будуть різні. Т2 буде різне, тому що вони з різних зроблені матеріалів. Вважай, що механічна енергія кульок витрачається на їхнє нагрівання, тобто ідеальна ситуація, коли у нас немає втрат енергії. Отже, нам потрібно з тобою з'ясувати, яке буде Q алюмінія, яке буде у нас Q заліза, яке буде Q свинця. Для цього ми знову повертаємось з тобою до цих літер. 920, 460 і 140. Тут також маємо написати джоуль на кілограм градус Цельсія, джоуль на кілограм градус Цельсія. Діти, оце все прописувати треба, або писати так, як я робила, так дужечки можна, щоб трошки схитрити. Ну добре, і тепер ми з тобою бачимо, що у нас відрізняються вони також. Ось при всіх однакових умовах різниця температур у них буде відрізнятися, так? Тому що нагріються вони Т2, в них у всіх буде різне. Т2 алюмінію не буде дорівнювати Т2 кінцевій температурі заліза і не буде дорівнювати кінцевій температурі свинця. Вони всі будуть різні. Ось. Отже, і дельта Т буде різне. Дельта Т у всіх буде теж різні. Різні, вже напишемо просто словом. А тепер давай з'ясовувати. Значить, у нас кульки падають з певної висоти. І при цьому на певній висоті вони мають потенціальну енергію, яку ми завжди з собою розписуємо за цією формулою. Так? Отже, наприклад, для алюмінію, якщо ми запишемо, то наше Q має дорівнювати потенціальній енергії, яку буде мати куля. Тож, враховуючи, що у нас Q – це CM дельта T, так? Ось, а E потенціальне ось таке, ми з тобою їх прирівнюємо. Що ми маємо? CM дельта T. Якщо ми говоримо про алюміній, то тут буде алюміній, маса алюмінію, дельта Т алюмінію, так? Тобто все пов'язане з алюмінієм. Алюміній. І тут M, алюмінію G і H. От G, прискорення вільного падіння, вона стала величина для всіх речовин. Ось, і H у нас однакове, ось воно. Таким чином, оце є стала величина, а ці всі відрізняються. Крім того, ми бачимо з тобою, що масу можна скоротити. Це математика нам дозволяє зробити. І таким чином ми з тобою бачимо, що у нас буде. Аналогічно можемо тепер записати таке точно, ось дивись, що у нас з тобою виходить. Це алюмінію на дельта Т алюмінію буде дорівнювати GH. І так само можна все розписати для заліза і для свинця. Тобто виходить, що GH у нас буде кругом однакове. Тобто C дельта Т дорівнює C дельта Т, дивися, це буде для заліза, а це буде для свинця. І тепер ми бачимо, що, в принципі, оці добутки, вони мають одне й те саме значення. При цьому у алюмінія ось тут буде 920 на дельта Т, алюмінія. Це залізо 460 на дельта Т заліза. І тут у нас буде 140 на дельта Т свинця. І для того, щоб оці добутки були однаковими, ми з тобою розуміємо, що треба, щоб дельта Т було більшим саме ось тут, для свинця. Ми робимо з тобою висновок, що саме свинцева куля нагріється найбільше. Продовжуємо з тобою розв'язувати якісні задачі з уроку 2. Отже, перше завдання – це буде у нас ось такий графік. Ми бачимо графік залежності температури залізного тіла. Дивись, нам кажуть, що це тіло залізне. Так? Ось від часу. Заповни таблицю та охарактеризуй зміну внутрішньої енергії тіла на кожній ділянці графіка. Я думаю, що не складає проблеми визначити, чому дорівнює у нас температура, чому дорівнює у нас час, відповідно, для точки Б. Так, тут в хвилинах треба і тут в хвилинах перевіряємо. Тут у нас градуси Цельсія, тут градуси Цельсія. Чому я взяла тут 50, я думаю, зрозуміло, тому що від 40 до 60 один проміжок буде дорівнювати десятці, так, тобто 50. Аналогічно робимо для інших точок. А тепер потрібно охарактеризувати, як себе поводило тіло на цих ділянках. Отже, дивимося з тобою на графік. Ділянка АБ. Що відбувалося? Ми бачимо з тобою, що температура від 20 до 50 градусів зростала, тобто це був процес нагрівання. Тепер БЦ процес, зрозуміло, буде навпаки, тому що від 50 до 30. Отже, це буде процес охолодження. Ну і СД, думаю, немає проблем з тим, щоб визначити, що це також буде у нас нагрівання. І тепер ми робимо висновок. Нам кажуть, охарактеризуй зміну внутрішньої енергії тіла. Як змінюється внутрішня енергія? Пишемо внутрішня енергія, відповідно, якщо нагрівання зростає. Тут внутрішня енергія, якщо охолодження, зменшується. Ну і там, де нагрівання, знов внутрішня енергія зростає. Наступне питання. У нас є з тобою декілька тут світлин. Треба на них подивитися і записати відповідь на питання. А питання у нас таке: вкажи спосіб зміни внутрішньої енергії тіла в кожному випадку. Маємо з тобою ось тут танення льоду під сонячними променями. Оскільки сонячні промені надходять від сонця до землі у нас через вакуум, тобто в космічному просторі немає у нас ніякого там середовища, отже, через вакуум у нас може відбутись тільки випромінювання. Випромінювання. Друге. Охолодження газу в трубці під час різкого вильоту пробки. В цьому разі ми розуміємо з тобою, що оскільки пробка вилітає, то виконується робота газом. Виконання роботи. Виконання Роботи. В даному разі можемо навіть написати газом. Так? Газом. Далі, третя світлина. Нагрівання води в каструлі. Бачимо, стоїть каструля на плиті, на газу, газова плита тут в даному разі. Спалюється газ, передає свою енергію каструлі і відбувається нагрівання. Що це за спосіб зміни внутрішньої енергії? Це теплообмін також. Але який саме? Ну, в даному разі, якщо мова йде тільки про каструлю, то тоді це буде теплопровідність. Пишемо теплопровідність, тому що це метал.
Але якщо говорити
про воду, яка знаходиться всередині, тоді це був би у нас інший процес, а саме конвекція. Давай ми тут напишемо це для металу, для металу.
І самостійно напиши, що для води це буде конвекція.
Тепер нагрівання палички під час натирання її вовною. Ось, коли палицю натирають вовною, вона там електризується, щось відбувається. Але чому? Тому що відбувається процес натирання. Коли відбувається натирання, виконується робота. Знову ж таки, пишемо виконання роботи. В даному разі ким? Людиною. Так, людина буде натирати. В результаті кожного з цих процесів у нас відбувається зміна внутрішньої енергії тіла. Наступне. Турист варить на вогнищі суп у казанку. Укажи, яка теплопередача відбувається, які види треба нам написати. Отже, те, що горить багаття і підігріває металевий казанок, це є не що інше, як процес теплопровідності. Отже, ми записали з тобою, що для металевого казанка нагрівання відбувається саме за рахунок теплопровідності. Далі, у казанку у нас вариться суп, так? Тобто рідина певна. А це, звісно, буде конвекція. Але якщо говорити про те, як вогонь підігріває сам казанок, ось, то в цьому разі це буде випромінювання. Так відповідають багато хто з дітей, тому що вважається, що тепле тіло випромінює енергію. Проте мова йде про те, що теплі шари повітря піднімаються вгору. І тому це буде не випромінювання, а конвекція. Але якщо говорити, чому людина буде відчувати тепло від цього вогнища, то тоді мова йде дійсно про випромінювання, коли у нас поширення теплових оцих хвиль буде вбік. Тому це буде випромінювання. Наступне питання: нам потрібно з тобою порівняти Q, Q1, Q2 і так далі. Мова йде про два свинцевих тіла, які нагріваються. Питома теплоємність для свинця вона відома, і оскільки всі три тіла, два тіла точніше, однакові, ось зроблені з свинця, тому ця величина буде однаковою, сталою для обох тіл. Ну а тепер спробуємо порівняти. Різниця температур, на яку відбувається нагрівання в першому разі, коли маса тіла 400 грамів, і тут маса тіла 400 грамів, тут нагрівання на 50 градусів. Давай напишемо ось так, дельта Т, ось тут буде 50 градусів, і тут напишемо дельта Т. Тут у нас буде 40 градусів, як бачимо з тобою. Зрозуміло, що при однаковій масі, однаковому значенні питомої теплоємності у нас буде більшим Q1. Аналогічно робимо все решта.
Тут у нас буде 60 різниця, тут також буде 60 градусів різниця, проте тут 0,7, тут 0,8. Зрозуміло, що більше кількості теплоти треба надати тілу саме більшої маси, тобто ось так буде значок. Далі, від 30 до 70 це буде 40 градусів, від 30 до 70 – 40. Тут 2 кілограми, тут 900 грамів. Зрозуміло, що тут буде більше. Ну і останнє тут 20 градусів, тут у нас 20 градусів, тут 800 грам, тут 0,8 кілограм. А це те саме, що 800 грам. Отже, тут буде у нас дорівнює. На двох однакових електричних плитках нагрівають однакові посудини А та Б із водою різної маси. Однакові електричні плитки – це означає, що Q1 буде дорівнювати Q2. Посудини А та Б однакові, отже, їхні маси однакові, проте вода в них не однакової маси. Плитки щохвилини виділяють однакову кількість теплоти, це якраз те, що ми з тобою записали. Розглянь графіки залежності температури води в посудинах від часу і в якій посудині маса води буде більша. Отже, як бути далі? А далі, як завжди, ми з тобою обираємо будь-яке значення, наприклад, часу в хвилинах. От, ну, наприклад, 2 хвилини беремо. Опускаємо перпендикуляр на обидві з гілок графіків, так? Ось, і малюємо, що тут у нас виходить. Трошки нижче вийшло, у мене світло відбиває. Так, і ось так. І тепер ми бачимо з тобою, що для другого тіла, для тіла Б у нас буде від 20 до 40 за 2 хвилини відбуватися нагрівання, а для тіла А за 2 хвилини, ті самі 2 хвилини, від 20 до 60 нагрівання. Отже, робимо висновок, що дельта Т для тіла А від 60, верніше від 20 до 60 це 40 градусів Цельсія, а дельта Т для тіла Б від 20 до 40 – це 20 градусів Цельсія. Отже, робимо висновок, що більша у нас буде маса води саме у першого тіла, тому що тут нагрівання буде здійснюватися більше за один і той самий час. Отже, відповідь буде тіло А. Виконаємо останню якісну задачу з цих двох уроків, уроку 1, уроку 2, а розрахункові будуть в наступному відео. Отже, три кульки свинцева, залізна та алюмінієва мають однакову масу і однакову температуру. Ми пишемо з тобою Т1, адже це початкова температура цих тіл, і вона однакова. Далі, вони отримують від нагрівника однакову кількість теплоти та нагріваються. Розташуй кульки в порядку зростання значень їхньої кінцевої температури. Тобто нам потрібно з тобою з'ясувати дельта Т, де буде більша, зрозуміло, що воно буде тоді і кінцева температура буде знаходитися ось тут. А там, де дельта Т найменша, то ось тут.
Я тут схитрю і напишу для всіх трьох отак у великих дужках одиницю вимірювання. Отже, ми бачимо з тобою, що при однаковому Q, яке надається всім трьом кулькам, у нас з тобою все залежатиме знову ж таки від оцих величин. Там, де у нас найбільше значення, там дельта Т має бути найменше. Пам'ятаєш? Тому що виходить так, що це М дельта Т, маси однакові, ось і зрозуміло, що все залежатиме від добутку С помножене на дельта Т, так як в одній з попередніх завдань. Це свинцю, дельта Т свинцю, це алюмінію, дельта Т алюмінію і С заліза, дельта Т заліза, тому що всі Q однакові. Ну і тепер там, де у нас найбільше значення С, там найменше буде значення дельта Т. Отже, ось тут буде у нас алюміній. Алюміній – це літера Б позначено у нас, В точніше, В, хай буде В. Далі. А найбільше буде там, де найменша літера С, там, де 140, тобто це буде свинець, а свинець у нас це літера А. Ну і посередині літера Б. Сподіваюсь, тобі було це зрозуміле. Ось, якщо так зрозуміле, напиши мені про це, будь ласка, в коментарях, постав лайк обов'язково і підпишись на цей канал, якщо ти ще не підписався або не підписалася. А в наступному відео обов'язково розв'яжемо розрахункові задачі з цих двох уроків.